Друзі, вітаю! Сьогодні хочу ознайомити вас з нашою новинкою серед спальників Альпака від українського бренду Travel Extreme. Це теплий спальний мішок у вигляді кокону з капюшоном, який має окремий з'ємний флісовий вкладиш для використання при мінусових температурах. Спальник та вкладиш можна використовувати як разом у комплекті, так і окремо один від одного, що робить модель універсальною для використання у будь-яку пору року. Він має практичний колір та оснащений спеціальним компресійним дуже зручним мішком. Спальник має два незалежних шари утеплювача по сто п'ятдесят грамів кожний, які зміщені одно, відносно один одного на половину ширини комірки для запобігання проникнення холодного повітря через шви. Утеплювач BNDFIBER у порівнянні з традиційним холофайбером краще тримає форму при тривалій експлуатації, значно менше переміщується у пакеті, що збільшує тривалість його експлуатації. У парі зі з'ємним флісовим вкладишем забезпечують мінімальну температуру комфорту до мінус дев'яти градусів по Цельсію. Модель без вкладишу гарно підійде на сезон весна-літо при температурі комфорту до нуля градусів, а окремо флісовий вкладиш гарно пасуватиме для жарких літніх ночей. Зверніть увагу, а інші температурні показники, які вказані на упаковці, це лімітні показники, при яких людина отримає незворотні наслідки для свого здоров'я, такі як обмороження. Розміри спальника двісті тридцять на вісімдесят сантиметрів. Вага спальника разом із вкладишем, але без компресійного мішка, це два кілограми триста грамів. Зовнішній матеріал нашого спального мішка – це міцний ріпстоп з поліестеру, який має четвертий рівень захисту від вологи. Уся необхідна інформація про спальник та догляд за ним вказана на упаковці та тепловому комірці блискавки. Спальники є як з лівою, так і з правою двосторонньою блискавкою. За бажанням спальники з різною блискавкою можна об'єднувати, створюючи тим один великий спальник, щоб дарувати тепло один одному. Дякую за увагу!